Паровий ніж для розпечатки сотів з електропарогенератором. Значить, в комплекті йде регулятор напруги, ніж, парогенератор, пар поступає по трубках до ножа. Ніж нагрівається до вісімдесяти п'яти дев'яноста градусів. Зброс температури йде, якщо в приміщенні, можна відро з холодною водою, в кого є можливість, на вулицю. От. Зараз він робочий ніж. Якщо видно, да, видно, пар йде. Можна додати температуру, можна уменшити. Все тут регулюється. Шланги можна кислородні, вони дешевші, можна силіконові, вони дорожчі трошки. Ну, набагато легше на руку. Економить електроенергію. Хто цінує свій час, якість розпечатки, рекомендую.